Захист Р Г Р номер чотирнадцять студентки групи У П двісті одинадцять Васенко Анастасії. Тема Р Г Р «Електронна шпаргалка». Спочатку розглянемо код. Перші дві строчки. Дві строчки. Це підключення бібліотек Adafruit та Adafruit дев'яносто три сорок один. Заголовочні файли для роботи з C P I та S D-карточкою. Пін C S екрану T F T підключений до восьмого піну в Arduino, пін R S T до дев'ятого піну в Arduino та пін D C до десятого піну в Arduino. Ініціалізуємо бібліотеку з вказаними пінами, тобто C S, D C та R S T. Визначаємо константи Chip Select та вибираємо четвертий пін для роботи з C D-карточкою. Та визначаємо макрос для вибору чіпа C S для C P I. Створюємо об'єкти для роботи з C D-карточкою, створюємо об'єкти для роботи з файлами та рядками, тобто myFile, text, data. Тут у нас починається функція setup, яка використовується лише один раз при початку самого коду. Дисплей виводить у консоль, що ми його тестуємо, запускаємо бібліотеку T F T нашого дисплею та увесь цей відрізок коду зчитує налагодження дисплею та виводить їх у консоль. Тобто тут виводиться та зчитується інформація про режим живлення, про режим Memory Access Control, про формат пікселів, про формат е, зображення у консолі та у самодіагностику у консолі. Після цього ми виводимо час виконання функції та робимо затримку програми у одну секунду. Перевіряємо ініціалізацію C D-картки. Вводимо повідомлення, якщо щось пішло не так і виникла помилка. Відкриваємо, відкриваємо файл для читання hello точка T X T. Якщо ж файл вдалося відкрити, тоді перевіряємо, чи є у файлі доступні для читання дані. Якщо дані доступні, зміст файлу записується у data. Та виводимо ці дані на екран T F T, закриваємо файл. Якщо ж файл не відкрився, то тоді ми вводимо повідомлення про те, що у нас помилка error on open file.
Після цього у нас заливка чорна, затримка в пів секунди, курсор на початковій позиції зліва зверху у кутку. Текст пишеться білим, розмір один та знову виводиться файл. Тут оголошується функція, яка тестує, функція, яка тестує швидкість заливки екрану, та далі у нас зберігається поточний час, самі ці заливки, тобто чорна, червона, зелена, блакитна та чорна знов. І вже в кінці це у нас повертається різниця між поточним та початковим часом, тобто вимірюється час виконання цієї функції. Друга функція схожа на першу, це оголошення функції, яка тестує швидкість введення тексту на екран. Заливається все чорним кольором, початковий час, курсор на початковій позиції, білий колір тексту, перший розмір тексту, напис Hello World та повертання різниці між поточним та початковим часом знову і вимірювання часу, але вже виведення тексту на екран. Якщо ж ми переходимо знову до Протеуса, то тут в нас зараз є мікропроцесор, дисплей триста двадцять на двісті сорок, Power на п'ять вольт, заземлення, сі ді-картка та консоль, тобто віртуальний термінал. Можемо подивитися, як це все працює. Спочатку я покажу файл текстовий hello, який я зробила до цієї ер ге ер, та як це працює у самій програмі. Тобто текст виводиться, все працює. Дякую за увагу!